Тарас Шевченко. Тарас Шевченко народився дев'ятого березня тисяча вісімсот чотирнадцятого року в селі Моринцях Звенигородського повіту Київської губернії, нині Черкаська область, у кріпацькій родині. Про дитинство знаного у світі поета й художника ви вже дізналися в попередніх класах, тож тепер поведемо розмову про доросле життя митця. У сімнадцятирічному віці Тарас Шевченко прибув до міста Петербурга разом із челяддю пана Енгельгарда. Вирішивши мати кваліфікованого майстра та зваживши на невідступні Тарасові прохання, поміщик дозволив йому вчитися малювати. Учителем юнака був Ширяєв, відомий майстер декоративних розписів. У його майстерні Тарас пройшов певну малярську підготовку, брав участь у виконанні живописних робіт в урядових будинках, виготовленні декорацій для петербурзьких театрів. У вільний від роботи час і білими ночами юний художник змальовував статуї в літньому саду. Вирішальне значення для нього мала зустріч із земляком, художником Іваном Сошенком, який увів Тараса Шевченка в коло найвідоміших діячів української та російської культур, познайомив з Гребінкою, Брюловим, Венеціановим, Жуковським. Помітивши великий талант Тараса, вони вирішили викупити його з кріпацтва і дати змогу здобути класичну освіту. Марно Карл Брюлов та Олексій Венеціанов намагалися переконати пана Енгельгарда відпустити на волю талановитого кріпака. Поміщик зажадав від них нечувану на той час суму – дві тисячі п'ятсот карбованців. Щоб дістати такі гроші, Карл Брюлов написав портрет поета Василя Жуковського, який служив при царському дворі. Картину розіграли в лотерею, і бажану суму грошей було зібрано. двадцять другого квітня тисяча вісімсот тридцять восьмого року Енгельгард усе ж таки підписав відпускну, а двадцять п'ятого квітня на квартирі Карла Брюлова в Академії мистецтв Василь Жуковський вручив її Тарасу Шевченку. Ось як Сошенко описує цей день. Нараз до кімнати моєї через вікно стрибає Тарас, ледве мене не звалив із ніг, кидається мені на шию і гукає: «Воля! Воля!» Чи не здурів ти, кажу, Тарасе? А він усе своє, підстрибує та гукає: «Воля! Воля!»
Тарас Шевченко став вільною людиною. Юнака зарахували до Академії мистецтв. Розпочався новий етап у його житті. У листі до брата Микити Тарас так пише про відчуття свободи. «Так от, бач, живу, учуся, нікому не кланяюсь і нікого не боюся, окрім Бога. Велике щастя бути вільним чоловіком. Робиш, що хочеш, ніхто тебе не спинить». Навчання в Академії мистецтв, вивчення французької мови, відвідування музеїв і театрів, знайомство з відомими митцями – усе це формувало світогляд Шевченка, сприяло зростанню його як митця. Проте Тарасові боліло серце за рідний край, братів і сестер. Про це, зокрема, свідчать уривки із цитованого вище його листа до брата Микити. «Як тільки отримаєш мого листа, зараз до мене напиши, щоб я знав. Нехай же я хоч через папір почую рідне слово, нехай хоч раз поплачу веселими сльозами, бо мені тут так стало скучно, що я всяку ніч тільки й бачу вві сні тебе, Кирилівку та рідню, та бур'яни. Весело стане, прокинуся, заплачу». Закінчивши Академію мистецтв, поет тисяча вісімсот сорок шостого року повернувся в Україну, улаштувався на роботу в Київську археологічну комісію, почав змальовувати й описувати історичні пам'ятки. У Києві познайомився з викладачем історії Київського університету Костомаровим. Він загітував Шевченка війти до Кирило-Мефодіївського братства, яке, діючи таємно, поширювало ідеї ліквідації кріпацтва, єднання слов'янських народів на засадах рівності й братерства. Саме ці погляди поділяв Тарас Шевченко, за них же й постраждав. п'ятого квітня тисяча вісімсот сорок сьомого року поета було заарештовано і відправлено до Петербурга. Його звинувачували не лише за участь у братстві, а передусім за написання революційних творів. В очікуванні вироку поет провів у казематі два місяці. Тут він написав більшість віршів, які ввійшли до циклу «В казематі». Один із них, «Садок вишневий коло хати», ви вивчали в п'ятому класі. Деякі твори циклу подано в цьому підручнику. Прочитавши їх, ви дізнаєтеся, про що думав і що відчував митець у цей тяжкий для нього час.
З-поміж учасників Кирило-Мефодіївського братства найтяжче було покарано Шевченка за створення підбурливих і найвищою мірою зухвалих віршів. Він був засланий до Оренбурзького окремого корпусу рядовим солдатом. Імператор Микола Перший власноруч зробив помітку на вироку під найсуворіший нагляд із забороною писати й малювати. У засланні поет провів десять років. Перші три роки перебував в Орській фортеці, Оренбурзі й на Аралі в складі Аральської описової експедиції. Тут були люди, які його підтримували і намагалися полегшити умови заслання. У цей період Шевченко написав низку віршів і поем, виконав майже двісті малярських робіт. На жаль, і така воля тривала недовго. За доносом прапорщика про те, що поет порушує царський наказ, Тараса Шевченка заарештували і перевели на службу в Новопетровське укріплення. Прихильники попередили його про арешт заздалегідь, тому він устиг передати друзям деякі твори, а листи, які отримував від рідних і товаришів, спалив. Умови в Новопетровському укріпленні були жахливими. Навколо пустеля, пісок і солона вода. До найближчого культурного центру тисячі кілометрів. Клімат такий шкідливий, що солдатів тут змінювали через два роки. Його ж протримали в цій глухомані майже сім років. На муштру він мусив ходити навіть хворим. За цей час Шевченко не написав жодного вірша. тисяча вісімсот п'ятдесят сьомого року поета було звільнено. Останні роки життя він провів у Петербурзі. тисяча вісімсот шістдесятого року Рада Академії мистецтв присвоїла Тарасу Шевченку звання академіка гравера. десятого березня тисяча вісімсот шістдесят першого року народний поет помер.